Ще раз на связі. Коротше, вирішив я записати ще одне відео. Цього разу не по рибалці, а так, коротше, просто так. Отут я хочу показати, тут почав виносити. О, виносити всі цього, позбирав свої труби, все, що лишнє, хочу винести. Тут в мене є, до речі, <clears throat> хочу показати насіння табака. Тут його небагато в цьому мішочку, такий мішочок, таке коричневе насіння. Тут його небагато, тут цього року я зібрав це насіння. О, осінню. Цього року я, в принципі, насіння з табака я не збирав, так як вторік. Вторік я <clears throat> всі дві сотки повністю весь табак, що в мене був, ніде не обрізував цього цвіту і, скоріш за всього, повністю зі всіх двох соток зібрав насіння. Зібрав я десь порядка, є в мене там пакет, зараз не хочу його показувати, просто показав, яке оце насіння, отаке насіння. О, у мене є там пакет, там порядка 5 кг насіння табака. Оцьогорічнього небагато я зібрав, бо того, що є вторічне, думав я його, так сказати, тих 5 кг, якусь, так сказати, частину я продам, нічого я не продав, ніхто його не купляв, того цього року я вирішив взагалі цим насінням не заморочуватися. Спочатку я, так сказати, думав, що взагалі, типа, це все, всенький цвіт позрізати з табака і щоб насіння не було взагалі. Але потім в кінці вирішив, що все-таки корчиків, не знаю, оце, що та торбинка, оця з насіння табаку, це корчиків, мабуть, 10, може 15 там я оставив все-таки на насіння. <clears throat> Було в мене цього року десь приблизно там біля 1000 кущів табака. Є ще зараз, до речі, табак. Табак вже порізаний, все відферментований, порізаний табак. В принципі, осінню я трохи табака продав людям. Цього різаного, <clears throat> порізаного ферментованого табака продав трохи людям. І думав, а от далі вирішив осінню вже не продавати, того що вирішив, щоб собі хватило. О, зараз в нас кінець січня місяця. Кінець січня місяця я подивився по своєму табаку, що там в мене є, типу табака. І в мене та сильно хвороба перехопила, і того я почав курити набагато менше. Я подивився, що табака у мене ще, наприклад, є такого, що курити можна. Ну, ще дуже ще хватає, коротше. Тобто я його вирішив не продавати в кінці осені, бо того, що думав, щоб аби собі хватило до нового сезону. Зараз я бачу, що табака хватить з головою.
Того там пару кілограм, кілограма не знаю, поки що сильно не буду спішити, бо того, що перший урожай, що вже перший табак з нового сезону, це буде, ну, десь він, лист знімається десь середина, кінець липня, ну, поки висохне, поки поріжеться, поки що. Ну, все, в серпні, в принципі, вже можна буде курити табак з нового урожаю. Тобто ще до серпня, в принципі, має хватити старих запасів. Але вже я подивився зараз, <clears throat> що в мене на кінець січня, я бачу, що табака в мене, в принципі, багато, і бачу, що я навіть до початку, так сказати, до нового урожаю я його не скурю. Того, можливо, якийсь кілограм-два десь я, може, і ще продам. І що хочу сказати по цьому насінні. Зараз я виключу світло, може погано видно по цьому насінні, чого я оставив. Перший рік я, звичайно, весь табак не обрізав цвіт, а оставив, так сказати, насіння. Оставляв насіння. Зібрав я 5 кілограм. О, в принципі, я показував в моїх відео, було видно, що сіяв я весною, цієї весни сіяв цим насінням. Все класно сходить, все, табак росте, немає ніяких питань. Не знаю, як там, що там з тим насінням стало через рік. Я думаю, що нічого йому там, що воно пролежало рік, нічого йому від цього не зробилося. Але кажу, я оцього року думав взагалі не заморочуватися цим насінням, того що 5 кг лежить вон там десь в мене в коридорі пакет з 5 кг насіння табака. І врешті-решт думав не заморачуватися, так як насіння є сильно багато, але потім в кінці вирішив, що може воно через рік перележить, може щось з ним зробиться. Того я невеличку, так сказати, таку партію зібрав і цьогорічного насіння. О, і тобто є велика кількість. Ну, думаю, в принципі, що і там те вторичнорічне насіння, той 5-кілограмовий пакет, думаю, що там насіння теж нормальне. Це для чого я говорю, що думаю, цієї весни, можливо, хтось подивиться моє відео, можливо, я ще подумаю ще виложити оголошення десь і трохи з тих 5 кг насіння щось продати. В принципі, не знаю, яка там схожість, торік була з цього насіння хороша. Я думаю, що рік воно перележало, нічого йому не зробилося. В принципі, десь в кінці, зараз у нас кінець січня, в кінці лютого я вже буду висівати, бо табак саме оцей треба так висівати, щоб був нормальний урожай. Це треба сіяти кінець лютого, ну, на крайній, крайній випадок початок березня. Треба вже сіяти розсаду.
Тобто десь в кінці лютого, в принципі, я десь в 20-х числах лютого я вже посію розсаду. І знаючи, як росте табак, тобто, якщо посіяти розсаду, через 5 днів, 5-6 днів, ну там тиждень може, вже є сходи і вже можна, так сказати, можна зробити висновок, яке те насіння, чи воно хороше, чи погане. Я думаю, що цей пакет 5-кілограмовий, що я сіяв торік, в принципі, я думаю, за рік йому нічого не зробилося. І думаю, що він там повністю нормальний. Ну, але на всякий випадок я в кінці лютого з нього посію і буду знати результат. <clears throat> Тобто буду сіяти і з того, і з того. Побачу, де, в принципі, посію, можливо, трохи з цьогорічнього насіння. О, а трохи з того, щоб побачити різницю. Думаю, там різниці особої не буде. І хочу також таке запропонувати. Не знаю там, по скільки це насіння табака продається. В принципі, там я думаю, що буду продавати, якщо люди будуть цікавитися насінням табака, то я так собі подумав, можу продавати, так сказати, по 100 гривень 100 грам насіння. Я думаю, це недорого. На 100 грам буде доволі оцей пакетик. О, наприклад, я бачу, що він не важкий. І я думаю, в ньому грам 200 може є, може й нема. Тобто на 100 грам насіння буде дуже багато насіння, буде багато насіння, виростити з нього можна <clears throat> нормально табака. Я думаю, ця ціна буде цілком нормальна, прийнятна і для покупця, і для мене, того що в мене великий той пакет. І хотів би, щоб його десь таки розібрали. Не знаю, це якщо ніхто в мене його купляти не буде, це мені не знаю, наскільки там років хватить його сіяти. Це певне, на все моє життя хватить того насіння. Того хотілося б його десь продати. Я не кажу вже там сильно на ньому заробити, але хоч трошки щось, якісь гроші отримати, того що ще це тим більше, що я цього року не знаю, чи зможу я весною піти на свою роботу, мати якісь гроші. І бо хвороба дає про себе добре знати. Не знаю також, чи дадуть мені ту групу, щоб мав якісь фінанси, того цього року я планую продати трохи насіння цього табака, плюс, можливо, сам табак буду продавати, бо табак я не збираюся менше від цього вирощувати, буду вирощувати так само, як і кожного року, близько 1000 кущів табака. Якщо мені, наприклад, вже стільки багато сигарет не треба для власного споживання, ну то тоді просто піде все на продаж. О, тобто продавав я табак по 300 гривень, зараз, думаю, по гривень 400, можливо, і навіть по 500 кг продавати. Табак хороший, доволі непоганий. Кажу, що зараз в мене, в принципі, Є десь, ну, порядка кіла, ну, багато нема табака, кілограм два можу поки що продати. Ще лишків, я так бачу, що лишки будуть. Тобто зо 2 кілограми табака я міг би продати. Більше, в принципі, не планую продавати. <clears throat> Потім вже ближче до цього, до нового сезону, можливо, і ще щось продам. Це що я по табаку хотів сказати. Тобто насіння в мене дуже багато. Кому цікавить насіння табаку, треба вже, в принципі, думати. Ще трошки розсаду, трошки рано, в принципі, сіяти. Але вже, кажу, через місяць вже треба сіяти розсаду. Десь в 20-х числах лютого, після 20-го числа вже треба сіяти розсаду. Ну, на крайняк це початок березня, це треба сіяти розсаду. Бо табак росте по такому принципу, що <clears throat> сіється розсада, 5-6 днів, як я казав, він сходить. Насіння сходить через 5-6 днів і приблизно місяць від посів, місяць, там трошки більше, мабуть, як місяця, місяць-півтора, як коли, місяць-півтора від посіву, це табак росте безпосередньо посіяний. Після цього, через місяць-півтора, треба його розпікірувати, розсадити, щоб він, ну, в більшу ємність розсадити, щоб розпікірувати, коротше, треба табачок через місяць-півтора. Після посіву. І після того він ще в хаті росте ще десь місяць-півтора, вже до безпосередньо висадки в ґрунт. Ну, потім висаджується в ґрунт, і тоді, якщо все нормально, то тоді, звичайно, буде хороший урожай, хороший результат. Якщо цих умов не дотримуватися, посіяти то розсаду пізно, чи як ще деякі люди взагалі сіють прямо в город, ну нічого з цього не виросте, це безполезна трата часу і, так сказати, і нервів. Табак треба вирощувати, кажу, кінець лютого, початок березня це сіється розсада, місяць-півтора після того, як посіялася розсада, табак росте так, нічого, просто поливається, просто росте. Далі розпікіровується, ще місяць-півтора він росте в хаті, в кімнаті, після чого він висаджується в ґрунт. Це виходить висадка в ґрунт, наприклад, десь висадка в ґрунт іде десь числа 10-15 травня, отакого, ближче до червня, коротше, висаджується вже безпосередньо в відкритий ґрунт. Тобто люди, які цікавляться, наприклад, табаком, що хочуть вирощувати табак, ну то вже місяць залишається до посіву розсади, треба вже подумати про свій майбутній урожай. Все, дякую за увагу. От таке відео. Потім зараз ще, коротше, в мене вже тут час кінчається на цьому, на телефоні, пам'ять кінчається. Зараз я ще через пару хвилин запишу ще одне відео по цьому, вже не по табаку, а хочу ще одне відео записати по Свому, ну, такий по іншій темі, коротше, хочу записати. Все, дякую за увагу, всім всього доброго. Беріть, купляйте в мене цей насіння табака. Насіння, думаю, хороше. І думаю, що все буде добре. Все, дякую всім за увагу, на все добре. Зараз виложу відео на ютубчик і після цього запишу ще одне відео на іншу зовсім тему.